Всім привіт! У нас не дуже добра новина. Затопило гараж. Я трошки з Фордом вожусь, там варю підлогу в Тіктоці, може бачити. Якщо ви підписані, я там деякі моменти розказую. Ну, он металолом потонув з неї. Грязюка ота вся, яка повідпадала, поки я варив, вже каша. І що з цим тепер робити, я не знаю. Ну, у нас гараж підтоплювало трошки. Е, мабуть, до металолому так, калюжа стояла такої висоти. Е, і з краю ями, ну трошки, якщо могло підкапувати там вниз, то ми вже вспівали це все прибрати. Але сьогодні я не вспів. Вова уїхав далеко. А я на сутки пішов і, коротше, отак от все потонуло. У нас є оця частина е, трошки вниз опущена. І там з кутка затікає, коли е, ну, тут от це все море. І ото це море перетікає в гараж, бо бачите, висота полу на вулиці, вона десь на три сантиметри нижче, ніж отут. Уклон є туди. Але у нас багато було снігу, потім каша, потім все це застигло. І в один день, січень, дев'ятнадцяте число, плюс вісім. Ночі, вночі плюс п'ять. Сьогодні теж там щось плюс, плюс якийсь. І все це моментально просто розтало. Стоку води не було, бо це все тримав сніг. І все, маємо море. Я в ямі зараз вам покажу, там взагалі трешак. Я думав, зараз прийду, ну, поприбираю, запущу опалення, воно все буде підсихати, але ж ні. Цього не вийде, оскільки моя е, робоча обувка потонула. От сюди, це наше місце, от де я перевдягаюсь. Тут у нас топиться, там у нас дрова. Я навіть не можу зайти сюди, бо висота, е, висота води, ну, щоб ви розуміли, якщо вам видно, булір'ян на кирпичах стоїть. Цей кирпич під водою. А, он відро, бачите, пів відра. Це жесть. Е, у мене з Форда сохло три дні.
Оця вся салонна чепуха. Дуже добре висохло, дуже, там все ідеально було. Тепер все це заново треба сушити. Я навіть... Та мокре все. Все мокре, капець. Вода аж от сюди дійшла. Ось. Ось. Дрова в воді. Добре, що хоч компресори не в воді по пояс. Я, ну, в ту кімнату не дійшло ще, це добре. Ну от все, оце я можу от сюди максимум дійти. Туди я вже дійти не можу. Як це все прибирати? <laughs> Володькина обувка плаває. Ой, я не знаю. Це було б буцімто і нічого, але ж е, я позабувався поприбирати. Взагалі я прибираю, намагаюсь прибирати кожен раз, коли уходжу з гаража, щоб ну, прийти в новий день з новими цими силами в чистоті починати працювати. Добре, що хоч сварочник стояв тут, з цієї сторони, тут у нас ніколи не підтоплює. Вижило. Але ж всі переноски потонули, ну то таке. Потім я друга попросив, щоб він заїхав і е, попіднімав там дві болгарки лежали на полу, на підлозі. Е, я попросив його в салон їх все закидати. Але щось я не бачу, де він їх. Де він їх дів? Де він їх дів? А, все. Одна болгарка потонула, друга. Я сподіваюся, що вони підсохнуть і буде все добре, але ж є шанс, що вони вийшли з ладу. Я не знаю. Коли вода стоїть отут, це десь шість-десять відер води. Я вичорпую. Скільки тут відер, я навіть не уявляю. Сьогодні точно працювати не буду. Ну, ще й дощ шурує, падлюка. Коротше, задача яка? Мабуть, зараз Отут прорубати у цьому льоді канавку, щоб стікала вода. Це, мабуть, найперше, що потрібно зробити, щоб більше в гараж не затікало, щоб хоч якось оце все могло піти, а потім вже займатися гаражем. Так, перший етап готовий. Прорубав таку, таку канаву. Потрошки вода починає стікати сюди, сюди, сюди і отуди, вниз. Там у нас є куди йому стікати. Технологія наступна. Воно біла труба, до труби прив'язав е, шланг. І як ви з Жигуля зливаєте бензин, отак я з верхньої частини гаражу зливаю, отак і буду виносити відрами ту воду. Але що тут робити? Тут у нас найнижча частина підземелля. Куди нижче ще ж не придумаю нічого. Жесть. Ну ладно, швидко набирається, швидко, дивіться. Вже пів відра там буквально за хвилинку. Буду перекидувати, виносити. Восьме відро вже пішло. Ну, хоча б колесо вже і диск он відрізний з'явилося на поверхні. Але ще далеко. Що в ямі, я не, там, не знаю, там тонна вода, ну, ну тонна точно. Якщо тут у нас десятилітрове нехай навіть відро, то от сто літрів, і я навіть не бачу результату, то там рази в чотири, в п'ять води більше. Десь до двадцяти відер стекло, тепер залишки отаким чином довизбирую. До ями придумав, ну, хочу спробувати. Значить, у мене є ж компресорний шланг, швидкороз'єм тут е, знімається, хамутик відкручуємо і швидкороз'єм можна зняти. І виходить просто шланга. Е, таким самим чином хочу спробувати кинути в яму один кінець і піти десь по кооперативу пошукати найнижче місце, де воно було б, може, хоч якось нижче, чим рівень в ямі. Сподіваюся, я його знайду і воно буде викачуватись, бо якщо там, там півтонни даже тієї води, два з половиною метри по драбині з відрами, я не знаю, я не такий спортсмен, щоб таке це <laughs> робити. Знайшов найнижчу точку, шланг проклав туди і там, коротше, вниз. Але Міцності <laughs> мого роту недостатньо, щоб всосати ту кількість води, щоб ця гідросистема запрацювала. Тому наповнив е, водою шлангу. І вже кінець, який потрібен, щоб зливалася вода, вже кинув у ту найнижчу точку. Нічого не допомогло, яма глибше, аніж навіть там на вулиці найнижча точка. У нас новий день, Володька з'явився. Відро одне, відро друге. Отак от стою, черпаю, а Вова виносить. Отак от. Треба до булер'яну якось добратися, щоб розтопити і можна було вже потрошку сушити. Все, нарешті можна хоч тут ходити. Ой, дивіться, як поіржавів булер'ян. Це капець. Коротше, по нашим підрахункам, ми десь шістсот літрів з ями викачали. У нас на це пішло чотири там плюс-мінус години. І все. Зараз все це потрібно топити, топити і топити, щоб оте, оце все висохло, е- взуття повисихало, дрова повисихали, навіть верхня частина, е- бачите, воно мокре, воно мокре, воно все текло, так текло, текло. Ой, коротше, сушимось. Ну, ще були якісь там підозри, що можна зимою щось там пофарбувати, щось там поробити. Ну, з такою вологістю, ну, вже вибачайте. Зустрінемось з маляркою десь весною. Все, всім пока.